Дай Боже щастя!
Дякую.
Дай Боже здоров'я, дякуємо.
Що, чим ви займаєтеся з самого рання?
Чим займаємося? Робимо того місце під баняка. Скоро у Михайлика день народження. О, того ставлю стойки. О, тут ставлю стойки. То де квітки, буде баняк. Квітки посадимо, бо то посадиться все, туї тут посадяться. Баняк поставимо. То роблю стойки такі, по два сорок висотою. Тут така струляка буде. О, і ми зараз того підлємо стоячки. О, стоячки підлємо, зараз дивлюся. Щоб добре по бульці, де це не по бульці? Не по бульці. Ого. Ого-го. Ого-го, стойка тонка. А то по бульці буде. І має бути два сорок. Всім благословенного суботнього дня. Тут має бути два сорок. Ой, синочку. Синочку, трошки глухіше. Ага. Одним словом, то готуємо дітям Михайлика день народження і таку каструлю. Ми собі привітали колись. Але то все впереді. Зараз заленення робити будемо. Ну, нема, нема дешево, покажи, що робиться. Тому що треба все заливати, бо то все треба лити. Тут щось все безголовля, таке хащі, хащі, медведі ходять. Бо тут вже у культури, бо тут арочка одна стоїть. Тут друга, там різні. Всім гарного, гарного дня. два сорок має бути.